Вітаю! Сьогодні вівторок, а значить, рубрика цікавої хімії. Пропоную провести дослід з речовинами, які є у вас на кухні. Сьогоднішнього досліду мені знадобляться акварельні фарби, цукор, чотири ємності з однаковою кількістю води, піпетка та пробірка. Все це робимо звичайною акварельною фарбою. Тепер в кожну ємність додаємо цукор. Вперше ми додамо лише ложечку, в другу ми додамо три, в четверту ми будемо п'ять додавати ложечок цукру. І в останню сім. Цукор розмішуємо. Рідини додаємо до пробірки, починаючи там, де сім ложок цукру, потім п'ять, три та один. Головне в цьому досліді поступово додавати кожну рідину, крапля за краплею, шар за шаром. Якщо вас дослід зацікавив і ви його провели, то поділіться, будь ласка, своїми результатами під цим відео. Буду чекати.